дев'ятнадцятого березня ввечері до поліції надійшло повідомлення про те, що в торговому центрі на вулиці Катерининській жінці було нанесено ножові поранення. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. У скоєнні злочину було затримано сорокатрьохрічного чоловіка. Було встановлено, що незадовго до е, даного злочину невідомі особи заволоділи транспортним засобом е, затриманого. У скоєнні даного злочину чоловік запідозрив свою колишню дружину. Він прийшов за місцем роботи даної жінки в торговий центр з метою помсти. Під час конфлікту чоловік завдав ножові поранення потерпілій. Потерпіла на даний час знаходиться в лікарні з діагнозами ножові поранення шиї, грудної клітини та живота. За даними фактами відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Замах на вбивство» та частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ять «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України.
Больная доставлена в больницу в тяжелом состоянии с множественными колото-резанными ранами шеи, верхней конечности, грудной клетки. Э, Травмы серьезные, повреждены сосуды э, магистральные шеи. Больной оказана помощь, э, выполнена обработка хирургической раны. Больная сейчас находится на лечении в отделении анестезиологии с палатой интенсивной терапии. Состояние на текущий момент э, тяжелое, стабильное.
По вайберу я опять же вам пополню. Всего доброго, хорошей рабочей недели. Спасибо.